Російська агресія на території України щоденно завдає ударів по цивільній та критичній інфраструктурах, внаслідок чого на території всієї країни виникають пожежі, які призводять до забруднення атмосферного повітря, водних ресурсів, забруднення земель шкідливими речовинами та відходами руйнації. Обстріли викликають масштабні пожежі лісів, торфовищ, які знищують довкілля та призводять до його забруднення. Відбувається засмічення річок, що є джерелами водопостачання для цивільного населення та підприємств. Руйнуються системи водопостачання, водовідведення та каналізації, що є не лише впливом на стан довкілля, але й спричиняє великі проблеми у питанні питної води для населення. Якщо говорити мовою цифр, то за одинадцять місяців війни російська агресія завдала збитків довкіллю на суму понад один трильйон сімсот сорок три мільярди гривень. Такі дані розраховані відповідно до методик, які визначають розмір шкоди, завданої по земельним, водним ресурсам та атмосферному повітрі. Відтак, загальна сума збитків, забруднення ґрунтів та засмічення земель становить понад шістсот вісімдесят вісім мільярдів гривень. За забруднення атмосферного повітря загальна сума збитків становить дев'ятсот дев'яносто вісім мільярдів гривень. А за забруднення засмічення водних ресурсів розрахована шкода понад п'ятдесят шість мільйонів гривень. Територіальними та міжрегіональними територіальними органами Державної екологічної інспекції з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте січня повномасштабного вторгнення зафіксували та розрахували кількісний показник шкоди, завданої окупантами на території нашої держави. У результаті маємо такі дані. Понад двісті вісімдесят тисяч метрів квадратних ґрунтів забруднено небезпечними речовинами. дванадцять мільйонів метрів квадратних земель засмічено залишками знищених об'єктів та боєприпасів. шістсот вісімдесят сім тисяч тонн нафтопродуктів згоріло під час обстрілів, забруднивши атмосферне повітря небезпечними речовинами. Понад тридцять три тисячі гектарів лісів та інших насаджень випалено ракетами та снарядами. Деякі з них, можливо, відновлюватимуться протягом десятка років, і це за найоптимістичніших розрахунків. Решта втрачені назавжди. одна тисяча п'ятсот дев'яносто сім тонн – це маса забруднюючих речовин, що потрапила у водні об'єкти. два мільйони дев'ятсот три кілограми – це маса сторонніх предметів, матеріалів, відходів і інших речовин, які потрапили у водні об'єкти. І понад чотириста десять мільярдів метрів кубічних – це обсяг забраної, використаної води самовільно. Сталося це внаслідок захоплення всіх гідротехнічних споруд Північно-Кримського каналу, де згодом окупант підірвав шандорне перегородження, внаслідок чого розпочалось наповнення Північно-Кримського каналу водою із Каховського водосховища. Наразі допускається, що Російська Федерація самовільно користується водними ресурсами, які є національним надбанням українського народу. Державна екологічна інспекція продовжує розраховувати шкоду, завданою російським окупантом. Працюємо на перемогу. Кожен на своєму фронті.